80-річний дідусь зробив копію Львова на подвір'ї багатоповерхівки. На стінах будинку намалював архітектурні пам'ятки та навіть цілі вулиці, а поруч звів міні-містечко з фортецями та замками. Матеріали для такої творчості здебільшого шукає на смітниках. Інколи ж дідусю допомагають сусіди, бо саме завдяки йому цей будинок тепер знають по всьому місту.
Щоб викликати сюди таксі, мешканці будинку вже давно не називають адресу. Орієнтир для водіїв вказують простий розмальований дворик. Можете нам екскурсію туди зробити?
Прошу.
80-річний Юрій Краєвський зустрічає нас у міні-копії Львова, фортеці, церкви та вулички. Він спершу змальовує, з олівцем та альбомом ходить Львовом.
А це то фонара я зробив, зрисував коло оперного театру. От. І зрисував, він не такий, правда, але я зробив хоч подобний він на те, що є.
Ідея створити дворик з'явилася у дідуся, коли на стінах будинку стало нестерпно багато лайливих слів. Їх чоловік замалював.
Дивлюся, стіна гола, зробив небо і думаю, зроблю цей костел польський. <laughs>
Пан Юрій не професійний художник. Матеріали для творчості шукає на смітниках – дошки, пластик і кераміку. Фарби купує сам.
Сидіти в хаті, зложити руки, якось воно не в моєму репертуарі. Завтра я піду за пенсією. У мене пенсія 2000 всього. Але чорт, нічого. То куплю ті сіру, білу, зелену і червону.
Тому ТСН завітала до дідуся із подарунком, пензлями і фарбою. Не з порожніми руками, то для вас. Частенько мешканці свого художника і підгодовують, коли той так захоплюється малюванням, що забуває про обід.
А Надюша мені виносить кави, Юра нам випий кави. Давай.
Сусіди захоплення пенсіонера підтримують.
Вийшов на балкон, мені приємно глянути, не то, що діткам маленьким всім і дорослим.
У дворику відтворена порохова вежа – це популярний туристичний об'єкт у Львові. Також є Глинянська брама та мур Арсеналу. Пан Юрій планує й далі розмальовувати стіни багатоповерхівки. У мерії цьому лише радіють, мовляв, дідусь поліпшує благоустрій. До слова, у жодного вандала на цей міні-Львів рука не піднялась. Марічка Кужик, Орест Малько, Львів, ТСН, 1+1.